Земле моя Україна, ти вічно будеш жити. Вас вітає команда «Небайдужі» Дніпровського центру професійно-технічної освіти туристичного сервісу.
Мережить душу звук бандури і давня пісня прабатьків про нашу матір Україну в звитягах славних козаків. І пісня дасть дорогу пісні про нашу долю і буття, і батьківщину Україну, основу нашого життя.
Ганна Світлична. Батьківщині її імення не промовлю всує, душі не страчу в молитвах пустих, бо вмить збагну, не першою збагну я. Суть не в словах, суть у ділах твоїх. Ну, а діла, вони все ті ж одвіку. Ростить свій сад від урвища на крок і не доспать ночей своїх без ліку, і в ніч якусь посивіть від думок. Чи прийметься на схрещенні циклонів, на вогнянім перетинку епох? Чи пустить корінь у ґрунти солоні? Чи зацвіте між приморозків двох? Це є любов, промовлю, батьківщина, і в серці озовуться солов'ї.
З її лиця зітри гірку пилину. Лиш потім оспівай красу її. І хто обійме, хто тебе пригорне так само, як її осяяне крило? Хай кусень хліба й був у неї чорним, на ньому стільки геніїв зросло.
Війна посилила екологічні проблеми в нашій країні. Українська природа стала жертвою російської агресії. Природні екосистеми страждають через накопичення ракет, боєприпасів, що не розірвалися, фортифікаційне будівництво, пошкодження їх вибухами, військовим транспортом, пожежами. Війна вплинула на кожний компонент довкілля: тваринний і рослинний світ, воду, повітря, ґрунти. Наслідки цього негативного впливу довгострокові та глобальні. За останніми скромними оцінками, збитки довкіллю України від війни становлять 1,35 трильйонів гривень.
Під окупацією наразі залишаються 8 заповідників: Асканія-Нова, Чорноморський біосферний заповідник, Український степовий, Михайлівська цілина, Луганський, Оленинський степ, Опудський, Кам'яні могили та 10 національних природних парків: Джарилгацький, Олешківські піски, Кам'янська Січ, Приазовський, Дворічанський, Святі Гори, Азово-Сиваський, Меотида, Деснянсько-Старогутський, Мезинський, Гетьманський та Залісся.
Становище заповідників та національних парків на тимчасово окупованій території є найгіршим за весь час їхнього існування. Пожежна техніка анексована, у разі пожеж їх нікому й нічим гасити. Горять соснові бори, що займають основну площу національного парку Святі Гори. Бойові дії тут продовжуються. Найближчим часом може вигоріти до 70% території. Ймовірність втратити парк є досить високою.
Продовжує страждати від війни Чорноморський біосферний заповідник, що являється унікальною надморською територією. Це територія гніздування для великої кількості видів птахів. Близько 86% території заповідника знаходиться в акваторії Чорного моря. Україна переможе, відновиться і стане ще кращою, але заповідники та національні парки неможливо відбудувати. Зруйновані екосистеми можуть відновитися тільки самі, та для цього знадобляться роки та десятиліття. На тимчасово окупованих територіях і навіть на лінії фронту вчені та працівники заповідників та національних парків продовжують робити все, щоб звести руйнування до мінімуму, щоб зберегти природу, охороні якої вони присвятили своє життя.
Сьогодні 44% площ усіх заповідників та національних парків України знаходяться на тимчасово окупованих територіях або у зоні бойових дій. Вести природоохоронну діяльність тут практично неможливо ні державним органам влади, ні громадським організаціям. За даними Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, до 900 природоохоронних територій сьогодні окуповані, або ж на їхній території ведуться бойові дії. Один із найбільших і найвідоміших з них – Асканія Нова, разом із Чорноморським біосферним заповідником, який також сьогодні охоплений війною. У 1988 році він став першим українським природоохоронним об'єктом, занесеним до списку ЮНЕСКО. Сьогодні вони обоє можуть зникнути через війну, розпочату вторгненням Росії.
Наслідком руйнування і розграбування адміністративних споруд та інфраструктури заповідників є унеможливлення наукової та дослідницької роботи, оскільки це безперервний процес, який не може бути поставлений на паузу, досягнення десятиліть наукової роботи повністю знищено.
Зупинися, людино, на мить і відчуй, як планеті болить, як із серця кров вирина. Зупинися, земля в нас одна, як у серці тліє любов, щоб колись розгорітися знов. Зупинися, людино, на мить і відчуй, як планеті болить.
Прийшла весна, розквітає природа, розквітає Україна.
Тарас Шевченко. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Ми маємо відновити нашу країну після війни і сприяти відновленню живої природи.
Якою ми бачимо Україну майбутнього?
Україна – простір свободи і творення.
Україна – фронтир цивілізації.
Україна – світовий інноваційний, технологічний і логістичний хаб.
Країна розвинутого людського капіталу, світовий центр культури, освіти, науки.
Країна нової економіки, випереджального економічного зростання і бізнес-можливостей.
Країна сучасної інфраструктури.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялась, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і в праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно.
Тече річка невеличка через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море.